Ти знала, що вісімдесят відсотків людей не засвоюють білок, який отримують з їжею? Що потрібно робити? Ну, по-перше, додивитись відео до кінця. До чого призводить незасвоєння білку? По-перше, це втрата наших м'язів, волосся, нігтів, зубів і так далі. Тож, що потрібно робити для того, аби вже сьогодні покращити засвоєння білку організмом? Перше. Підкисляйте свою шлункову флору. п'ятнадцять хвилин до їжі випивайте склянку двохсот мілілітрів води із однією чайною ложкою лимонного соку. За рахунок цього білок краще засвоюється. Наступне. Не забувайте гарно пережовувати усі білкові продукти. Це двадцять п'ять-тридцять разів на кожен шматочок. Наступне. Обов'язково вживайте білкові продукти у розігрітому або ж гарячому вигляді. Так вони легше сприймаються нашим шлунком і набагато якісніше переварюються. До речі, якщо ви не дуже полюбляєте воду з лимоном, вам достатньо буде просто лимонним соком трішечки збризнути будь-який білковий продукт, аби він засвоївся вже краще. І наступне, це найсмачніше, після вживання білкових продуктів у великій кількості з'їдайте одне ківі. Там є і вітамін С, актинідин, котрий сприяє розщепленню білків, і таким чином вони засвоюються набагато краще. Їжі ви отримаєте максимум користі. Обов'язково залишай лайк під цим відео і підпишись на мою сторінку. Тут корисно і цікаво.